SARC MkVI, він же гусеничка. Дуже дивно виглядає техніка, я б його навіть назвав би уродом, напевно, але при цьому грається дуже цікаво. У нас зовсім немає броні, але у нас є швидкість. Завдяки тому, що броні немає, доволі часто камерники в нас не взводяться. У нас є крупнокаліберний Браунінг, у нас є 57-мм шестифунтовка Ordnance QF, у нас є дими, у нас є розвідка, у нас є все, що необхідно для щасливого життя. Швидке КД 4,3 секунди і при цьому ще й стабілізатор. Але він працює лише до 10 км на годину, тим не менше це дозволяє нам стріляти відразу після зупинки або навіть не чекаючи повної зупинки. Розкачки не буде. Але є один нюанс – це снаряди. Пробиваємо 122 мм топовим нашим суцільним снарядом, але дамагу у нього немає. Точніше, він іноді є, а іноді його немає. Тут як рандом розпорядиться, як рандом забажає, тому погнали в бій і подивимось, як це грається. Чи буде в мене сьогодні горіти, чи буду я навпаки щасливий від того, що буду робити купу фрагів. Східна Європа. Це означає, що є шанс проїхати, об'їхати ось сюди і розстріляти усіх у борта. Або ж навпаки поїхати ось сюди. Ой, навіть не знаю. Ну давайте. До речі, топ списку 150 ОВ. Ось наш топовий снаряд на 122 пробиття впритул, але у якого, тим не менш, немає ніякого дамагу. До речі, пані та панове, на каналі постійних глядачів, які практично на кожні відео приходять подивитися, вже майже 5 тисяч, якщо точніше 4,5-4600. А підписано лише 1600. Я зазвичай цього ніколи не кажу в відосах, ніколи не нию, щоб всі підписувались і так далі, але ну якщо ви вже приходите на кожне відео чи майже на кожне, значить, що контент вам цікавий, тому чому б все-таки не підписатися. Вам це нічого не вартує, а мені буде приємно. Та й взагалі я дуже вдячний тим людям, які проявляють активність під відосами, ставлять лайки, підписуються, пишуть коменти. Я все читаю. Не завжди відповідаю, але читаю абсолютно все, без виключень. Слухайте, от єдине, що мені не подобається, це термоядерне сонце, яке мені в очі світить, сліпить. Опа. Блін, майже влучив. Розвідаємо. Ай-яй-яй-яй-яй. О, ЗІС-30 відлетів. І тут бачу танк, розвідаємо. Я влучу чи ні? Цікаво. Да, влучив! О-хо-хо-хо-хо!
Перезарядка у нас доволі швидка, тому ми можемо собі дозволити заливати буквально. 4 з хвостиком секунди — це приємно. Слухайте, а нормально я так об'їхав. Балістика, звісно, не найкраща, але дозволяє стріляти навіть ось на такій відстані. Блін, прошляпив. А, що там, пазік проїхав, здається, а я його провтикав. Один фраг і вже 3 асісти. Ну що ж, британське звання допомагатора виправдовується повністю. Але щось звідси то я вже більше нікого й не бачу. Отут уже їхня респа. Напевно, треба ще далі об'їхати. Прямо в тил їм заїхати. Якраз заїду з тої сторони, де не дуже сильно мене буде сліпити сонце. Можливо. Розвідаємо. Не забуваємо розвідувати. Ось тут десь танк є. Тільки ж, ага, його вбили, я його не бачив нормально. Ворожа авіація. Влучаю, до речі. Ще влучив. Ну, щось я там навлучав у нього, звісно, але щось він не дуже це відчув на собі. Таке ніби. Але може хоча б асіст я за нього отримаю. Тут ще танк десь. Знову ж таки, там за деревами нічогісінько не видно. Тут теж був танк, знищили. Ну, коротше, я от просто розвідую і все. А по розвідці їх бахають. А що месер робить? Чого він просто стріляє в нікуди? Чим він займається взагалі? Так, а влучати я сьогодні буду, ні? Дуже хотілося б. У мене не підіймається вище кулемет, на жаль. А, ну ним зараз, я так розумію, зенітка займеться. Так. 5 асістів. Опа. Т-28. І розвідати. Не забуваємо розвідувати. Пазік. Двигун радіатор. Трошки вище беремо. Ну давай, отримуй дамаг, будь ласка. А він не хоче.
Т-28 добили. Пазіка, він уже пересадив екіпаж, добиваємо. Ну, він знову не хоче дамаг отримувати. Готовий. Блін, який же сарк приємний. Таку грязюку на ньому можна робити. Я бачив, що Хелкет сюди стріляв, тому розвідка прокнула. Це прекрасно. Уже 6 асістів, 3 фраги. Тьхи. Давайте ще ближче під'їдемо, щоб мати змогу ось сюди вниз стріляти. Ну давай, покажись. Хто там? Де він там? Десь він ось тут. Ні, не влучив, він направо проїжджає. Ніфіга не бачу. А, він був тут, він не проїжджав нікуди. Ну, не знаю, не видно його було. Щось вони вже всі лівнули. Тьхи. 7 асістів, 3 фраги. Ну що ж, це непогано. Місію виконано. Гарно об'їхав і вдалося доволі непогано постріляти. Іберійська фортеця. Є в мене одна думка, але дупа списку, тому не знаю, що воно вийде. Зараз просто по цим плантації оцій по Пакмену проїдемо. Є там одна низинка-впадинка, в якій можна стати і просто знешкоджувати усіх, хто буде їхати на точку А. Так, ну що ж, я думаю, є сенс залишитись десь ось тут приблизно. Чи може ще навіть трохи далі проїхати. Кромвель взагалі на край карти проїхав. І це йому принесло свої плоди, зробив фраг. Блін. А я тут встав і нікого не побачив. А їх навіть з респи не випустили. Вони навіть не виїхали звідти. Я то думав, вони виїдуть, будуть проїжджати ось тут. Ну, не вигорів план, буває. Тоді поїхали чисто імпровізувати. Ой-ой-ой-ой-ой, зенітка. Ой, не зенітка, боже, яка зенітка. Вбиваємо це з Браунінга. Це також вбиваємо. Зеніточку. Оце була зенітка. А це була, боже, як вона там називається? Пакума чи як воно там. Ну і чину, якого я не бачив. Він весь обмазаний кущами. На жаль, лише 2 фраги. Угу, снігова долина. І я навіть знаю, що робити, але 100 ОВ дупа списку. Ой, щось Сарк під горку не дуже добре їде. Давай. Мене Шерман 105 обігнав. Господи. Коротше, Сарк, звісно, швидкий, але в деяких ситуаціях гусеничний хід дає йому просратися. Але потім, як бачите, ми доганяємо гусеничну техніку і навіть обженемо. Рано чи пізно. Опа.
Влучення. Ага, і добили його. Ну що ж, законний асіст. Цього зліва я чіпати не буду, я думаю, його вб'ють і без мене. А мені треба виїхати ось сюди. Я тут справа чую танк. Це пазік. Казну зламаємо йому і дамо йому у борт. Ага, <laughs> дамагу він не отримав. Буває. Навідник. Ну, ще років 20, і я його обов'язково зможу вбити. Командир, отак по одному члену екіпажу і будемо вибивати. Задерлася гармата. Ну ти задовбав мене просто, боже, неможливо вбити. Опа, розвідаємо. Не забуваємо розвідувати. Ага, влучення. Це, до речі, дуже страшна зенітка. Ой-ой-ой, пума. <laughs> Хо-хо-хо. Невчасно. 4 асісти. 4 асісти, бо дамаг просто не проходив, не пощастило мені в цьому бою. Рандом сказав до побачення, дамагу не буде. Ну от. От такі бої на Сарку теж бувають, коли ти просто влучаєш пазіку 20 разів, а йому абсолютно пофігу. А каморник пуми взвівся в мені, хоча частенько такого не відбувається. Ну окей, давайте в наступний бій. Так, карта Синай, ну що, пробуємо об'їжджати. Головне, щоб не підвів дамаг на суцільних снарядах. Це саме головне, бо коли рандом скаже ні, то значить ні, і нічого ти з цим не зробиш. Так, і що у нас тут? Щось нікого й не видно, да? Ага, тут уже знищили. Ясно. Я думав, їх сюди більше поїде. А, так тут нас... Ого, так нас уже тут об'їхали. Нічого собі. Чафік. Дамаг не отримав, точніше отримав, але слабенько. А це ще звідки тут взялося? Ну, знову чергові асісти. О. Тут, виявляється, ще якийсь італьяшка був, чи що це? А, ні, це був Кенні, господи. Не знаю, де там подівся той чафік. О! Це, здається, наш клієнт. Щось там влучає, до речі. Ушкодження двигуна. Здається, я вибив йому двигун. Думаю, це... Так, мій фраг буде. А це ще що таке? Двигун, паливний бак. КВ? У, КВ це цікаво.
Ну, цю ціль я буду розпилювати дуже довго, здається. Ще й не влучаю нормально, треба вище. В башню. Заряджаючий трансмісія. Ой-ой-ой-ой, оце погано. Хе-хе. А, в тебе дамаг не пройшов. Але мені вибили навідника. Ну, це погано. Хе. А, водія тільки вибив. Тьхе. Знову дамаг не пройшов. Ой, танки не чути, дамаг не проходить, три асісти, один фраг. Буває. Ну, поїхали далі. Так, покинутий завод, 130 ОВ середина списку. Ну, давайте спробуємо ось сюди швиденько на кут проїхати і зустріти тих, хто буде виїжджати з респи, там, по ідеї, будуть пазіки всякі і тому подібне. По ідеї, я повинен би встигнути. Блін, от те, що арти накидали сюди відразу, це погано. Щось вони знають. Щось вони явно знають. Японяка. Командира лише вибив. А, влучання, до речі, в маску гармати. Взагалі не влучив, ну це вже я лохіч. Так, чихе, до побачення. Пазік. Влучив. Хе, жовте, все, пожовтіло, ясно. Це я знову лоханувся трохи. Ага, добили пазіка, прекрасно. Там ще є пошка десь. Ось він. Навідник командир. Давай трошки нижче. А, ну все одно дамаг не отримує, навіть приводи не зламав. Нарешті. Тут ще японець проїжджає. О, це по мені, до речі, вкинули зараз. Бум. Чихакай готовий. А що так японців багато в рандомі? Це хто? Це що? О! Чиха Лонган просто видав мені ваншот. Ну, таке ми не танкуємо, звісно. Блін, жаль, я не встиг ще одного добити. Але хоча б цьому чихнув телевізору, я зараз помщуся. Що я там настріляв? 3 фраги, 2 асісти. Ну, проїзд був доволі вдалий. Наробив фрагів, але малувато. Міг би більше, якби мені не спутав усі карти цей Лонган. А Чиха Лонган, здається, вбили. Дуже жаль, я дуже хотів йому помститися. Але я он бачу авіацію ворожу у небі, тому зараз спробуємо. Ні, стоп, чи це інший? І цього вбили. Ні, все-таки його вбили. Схоже.
Тут є ще один Чихалонган. Ось він. Ну, в двох членів екіпажу вбив. В принципі, нормально. Зіпсував йому трохи життя. Да, ці дрібнокаліберні браунінги щось не дуже хочуть дамажити. Давай, японяка, розвалюйся, ну. Воно просто не вмирає. Він мене зараз ще й зіб'є. Нарешті він упав. А де там Чихалонган? Ой, там зенітка з'явилась. Оце погано. А в мене ж браунінги не задамажать. А він ще й в інвулі був. Ну все. Хоча б один літак я збив. В принципі, окей. Ну, коротше, як ви бачите, частенько дамаг просто не проходить від цього суцільного снаряду, і тоді доводиться страждати. Так, давайте заради приколу спробуємо ось оці снаряди. Може, на них дамагу буде трошечки більше. Пробивають вони гірше, але може там конус осколків хоча б трошечки буде більший, хоча б на крапельку, і вже було б приємніше. А, до речі, у мене фугаси заряджені. Хе, зараз би знову обісрався, у мене вже таке бувало з цими фугасами, які перші в списку йдуть. Ну що, встигну я нагору першим чи ні? Бачу, ось тут проїжджає. Тут ось проїжджають. Шерман, навідник заряджаючий, коротше, нема дамагу в них. О, а Су-85 званшотив. Як? Чафік. Ну, мінус башня у Чафіка. Рикошет. Погано влучив. Ой, мені арти накидали. Треба звалювати. До речі, задній хід у нас 18 км на годину, що дуже приємно. На цих бойових рейтингах мало у кого є гарний задній хід. Знову арти накидують. Задовбали. Скільки можна срати артою? Ми її дуже боїмося, тому бажано б не підставлятись. О, рідненький, на. Слухайте, от ПТшкам по бортам нормально дамаг заходить з цього суцільного. Навідник заряджаючий. Ай, не влучив. Мене об'їжджають отут зліва.
Пазік, командир-навідник. Заднього то ходу в тебе нема, братан. Заряджаючий. Ну, не знаю, як це вбивати. А от і без дамагу. Ні, коротше, що з одним суцільним, що з іншим суцільним, результат один і той самий. Без виключень. Тут хтось заїжджає. Японяка куди дівся? Опа. Бонжур. Бачу. Це чафік. Той мій недобиток. 4. О! Привіт. Не пробив у борт? Прикол, блін. Навідник заряджаючий. Ще й задимив тут наший. А, і мені... А звідки мені впаяли? А, як я міг 34-ку у борт не пробити, не знаю. Ну що, давайте останню на сьогодні. Знову покинутий завод. Топ списку. Ці снаряди нафіг, давайте повернемо назад оці. Дамажать вони абсолютно таке, як однаково, тому краще мати більше пробиття. Ой, ще й темно так. Що це з погодою? Ну, я думаю, по класиці спробуємо сюди заїхати. Минулого разу скільки я там настріляв? Здається, 3 чи 4, чи щось типу того. І що там, знову натовп японців, да? О, ваншот. Хоні. Двигун-радіатор. Заряджаючий знову. Ну що з цими снарядами, а? О, а його й не видно було. Ну, а мені залетів, звісно ж, фугас із 105-го Шермана. Ай, знову пробиваєш Шерману щоку башні, а там тільки заряджаючий. Ні кразда не ламається, ні навідник не виходить. Коротше, да, прикол. Не снаряди, а прикол. Що можна сказати про SARC MkVI? Тачка дуже класна, але єдиний його, по суті, недолік – це його снаряди, які то дамажать, то не дамажать, в залежності від вашої удачі. Удача – це єдине, що впливає на те, який у вас буде в тому чи іншому бою дамаг. Коли удача буде до вас обличчям, відповідно будете робити багато фрагів, тому що техніка дозволяє кого завгодно об'їхати в борта, бути на позиції першим, непогані кути, можна по авіації попрацювати.
Усе, абсолютно все є для комфортного життя, виключно окрім дамагу. Тому так, це така доволі рандомна тачка, але тим не менше вона буде періодично давати вам неймовірне задоволення в ті моменти, коли вам буде щастити і дамаг буде проходити нормальний. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.